Привіт! Як навчитись спілкуватись і бути цікавим співрозмовником на побаченнях з дівчиною? Хороше питання <laughs> від Романа. Ну, хороше. Майже як схуднути за 3 хвилини. Питання хороше, Романе. Ну, дивись, як навчитись спілкуватись? Розіб'ємо на дві частини. Ну, зазвичай, коли ми кажемо про навчитись спілкуватись, це що означає? Що ти вмієш щось розповідати, ну, при цьому, при всьому достатньо тактовний, щоб слухати. Правильно? Ну, стосовно слухати, зазвичай плюс-мінус у всіх норм, а ось стосовно розповідати, треба дійсно навчатись. В інтернеті є вправи, як це робити, і ти можеш сам тренуватись. Я навіть на каналі в окремих відосах розповідав, які вправи є, там, де ти береш диктофон і щось там намагаєшся розповідати. Або йдеш на якісь курси. Курси ораторської майстерності, курси акторської майстерності. Ну, різні зараз там ти можеш піти навіть на якогось там а-ля стендапера на курси. І там над цим ви будете працювати з викладачем. Тобто або сам, або йдеш, записуєшся і в цьому плані стаєш краще. Є друга частина – бути цікавим співрозмовником на побаченнях з дівчиною. Цікавий співрозмовник, якщо ми беремо вже, що навичка розповідати, сторітелінг, у тебе навичка така є. Цікавий, якщо ми кажемо для дівчини, якщо ми кажемо про зваблення, це чувак, який орієнтується в тих темах, на які їй цікаво спілкуватись. В лекціях я розповідав, що це за теми, як взагалі ці теми, ну, зрозуміти, на які зазвичай дівчата полюбляють спілкуватись. Це почуття гумору і це вміння фліртувати. Знову ж таки, розуміючи і розбивши це на окремі ділянки, над кожною з нею працюй. Я б тобі радив так. Потренуйся розповідати щось багато, так, щоб тобі, ну, було не так важко. 5 хвилин просто підряд щось розповідати. Переказувати серію серіалу, чи ти почитав книжку, переказувати цю книжку. 5 хвилин ти можеш сам просто розповідати і тебе не зупинити. Це по-перше. Подивитись, які теми цікаві дівчатам, і хоча б трошечки поцікавитись цими темами. Це по-друге. А по-третє, ходити на побачення і спілкуватися з дівчатами, тобто здобувати досвід. І ти будеш прогресувати. Ясно, що не через тиждень ти вже будеш цікавим співрозмовником, але через два, через три, через місяць, через два будеш ставати все більш і більш цікавим співрозмовником. Ясно, що насправді до цього треба додати, щоб у тебе в житті щось відбувалось. Ну, тобто, щоб у тебе були якісь захоплення, щоб ти прогресував, щоб ти досягав якихось цілей. Але хоча б розпочни з того, що я сказав. Ось на таке питання від Романа, ось така моя відповідь. Але, Романе, саме головне, щось роби, дій, і все буде добре.